Вітаю на каналі Перший смачний. Пропоную приготувати кабачкові оладки. Це простий рецепт з кабачками. Для цього потрібно до 2 яєць додати 60 грам манки. Це 3 столові ложки. Перемішати продукти та залишити їх на 15-20 хвилин. Два кабачка вагою 740 грам натерти на дрібній терці в окремій ємності. Та додати до них 1 чайну ложку солі. Перемішати і залишити на 10-15 хвилин. В цей час дрібно нарізати один пучок зеленої цибульки, це 35 грам. Та викласти її до манки. З кабачків вичавити зайву вологу і перекласти їх до манки з цибулькою. Перемішати та додати до суміші пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки сухого часнику, 1/3 чайної ложки куркуми та пів чайної ложки солі. З'єднати всі інгредієнти. На розігріту пательню налити олію. І за допомогою ложки, постійно перемішуючи суміш, викласти оладки. Смажити на середньому вогні з обох боків до готовності.
Спочатку викласти їх на паперовий рушничок, щоб зняти зайву олію. А вже потім подати гарно на стіл. Такі оладки готуються дуже швидко із доступних продуктів. Приготувати соус. Один пучок кріпу, це 8 грам, дрібно нарізати і перекласти його до глибокої тарілки. Додати до нього 2 столові ложки сметани, 2 столові ложки майонезу, дрібку солі, 2 зубчика часнику. Вичавити або подрібнити. Перемішати продукти. Кабачкові оладки – це простий та смачний рецепт з кабачками. Їх можна їсти гарячими або холодними, на сніданок, вечерю або як перекус. Але обов'язково з соусом. Як же це смачно! Готуйте з задоволенням!